Шериф Шахтар – перша історична лігочемпіонська гра вже за лічені години. Ковід знову наступає, плюс сто двадцять три коронапозитиви на сьогодні. Елжур завойовує позиції, паперовий документ має піти в минуле. Шкіряний м'яч повертається. Старт сьогодні. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. День Ікс настав. Сьогодні вже за дві з половиною години головна арена республіки зазвучить на Лігу чемпіонський мотив. Той самий гімн, ті самі емоції, тільки у нас в Тирасполі Шериф і Шахтар почнуть писати групову історію головного клубного турніру Європи. Квитки ще можна придбати, але часу мало.
Гірники прибули в Тирасполь напередодні. Натовп фанів радо зустрічав команду. Передматчеве тренування, прес-конференцію провели у Києві. Мабуть, знайомство з головною ареною залишили на десерт.
Non so, io non guardo a queste cose.
У Шерифа багато гравців, які діють на швидкості, вважають за краще високий ритм. Ми дуже поважаємо цю команду. Неважливо, фаворити ми перед матчем з Шерифом чи ні. Так само, як і не дивлюся, чи є на папері Інтер або Реал фаворитом перед зустріччю з нами. Шахтар може поступитися всім цим командам, але я впевнений, що може і виграти у них всіх. Тому ми просто повинні думати про себе. Знаємо, як потрібно правильно готуватися до цих матчів. Знаємо свою зброю, щоб добре зіграти проти Шерифа.
Про фаворитів міркував і наставник жовто-чорних Юрій Вернидуб. Головний тренер підійшов до цього питання філософськи.
Будем сражаться. Понятно, что группа достаточно серьезная, такие клубы, как Реал, Интер, Шахтер Донецк, который постоянно там участвует и выходит из группы.
Будемо битися. Зрозуміло, що група досить серйозна. Такі клуби, як Реал, Інтер та й Шахтар, які постійно там беруть участь і виходять з групи.
Поэтому я понимаю, что мы, нам отведена роль аутсайдера, но я с этим не согласен и хочу достучаться до ребят, чтобы они это тоже понимали.
Я розумію, нам відведена роль аутсайдера, але я з цим не згоден і хочу достукатися до хлопців, що вони теж це зрозуміли.
Мы должны, чтобы они, пусть мы будем, да, не такие, как эти клубы, но мы должны выходить и показать свое лицо, показать свой характер.
Нехай ми не такі, як ці клуби, але ми повинні вийти і показати своє обличчя, показати свій характер. Зелене поле все визначить.
Зеленое поле все определяет.
Іншими словами, великі гроші в футбол не грають.
То есть большие деньги в футбол не играют.
На цікаву яскраву гру чекають і фани «Шахтаря». Сьогодні вони знайомились із Тирасполем.
В цілому зараз у центрі знаходимося, дуже чисто, фонтани, ну, виглядає дуже сучасно. Вперше в цьому році дозволили гостьовий сектор От, е, Тому у нас з України приїжджає десь о- приблизно триста чоловік. От, е, вважаємо, що буде трошки навіть більше людей, тому очікуємо на підтримку на- на- наших болівальників. Ми дуже поважаємо суперника, вважаємо, що «Шериф» сильна команда, і вони здолали дуже серйозних опонентів під час е, групового раунду кваліфікації.
Початок о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Вхід на стадіон за іменними квитками та документами. Для дорослих громадян це паспорт, для тих, хто молодше шістнадцяти років – свідоцтво про народження. Щоб уникнути черг, правоохоронці рекомендують любителям футболу прибути на стадіон завчасно. Якщо ви не встигли купити квитки, це ще можна зробити. До історичної події всього кілька годин.
Вибори до Держдуми Росії. Є питання, телефонуємо на гарячу лінію. Вона працює по всьому Придністров'ю. В Бендерах, наприклад, запитують, де можна проголосувати, який документ беремо з собою на вибори і чи буде виїзне голосування.
Я вас понял, вы инвалид второй группы, проживаете улица Херсонская?
Я вас зрозумів, ви інвалід другої групи. Проживаєте вулиця Херсонська? Це у нас Балка, це мікрорайон Ленінський, одинадцята школа. Ви запишіть, будь ласка, телефон три п'ятдесят чотири нуль два. Так, з вісімнадцятого числа з восьмої до сімнадцятої години телефонуйте і записуйтеся. Говоріть прізвище, ім'я по батькові, адресу, і виїзна комісія приїде до вас додому. Всього найкращого.
Як дістатися до виборчої дільниці, якщо ви з Варниці? Ще одне часте питання.
С северного микрорайона.
З північного мікрорайону села Варниця будуть ходити автобуси. Людина також приїжджає на підставі посвідчення особи, що є громадянином Росії і має право проголосувати.
На голосування беремо будь-який документ, що підтверджує громадянство Росії. Можна закордонний паспорт, паспорт С Р С Р з відміткою про громадянство, внутрішній паспорт Росії. Залишилися питання. Телефонуємо на гарячу лінію з восьмої до сімнадцятої години. Номери на ваших екранах. До старту голосування два дні. Перші дільниці відкриють в столиці вже в п'ятницю. Це Палац Республіки і будинок офіцерів на Бородинці. Проголосувати там можуть всі бажаючі. В неділю, дев'ятнадцятого вересня, голосуємо всією країною. Ковід продовжує забирати життя. Тільки за минулу добу шість летальних випадків. Невпинно зростає кількість хворих. Плюс сто двадцять три ковід-позитиви. Зараз в республіці працює три ковід-госпіталі в Слободзеї, Рибниці і Бендерах. Вони заповнені більше ніж на дев'яносто відсотків. В рази виросли число хворих з важкою формою недуги. Стрімке збільшення нових випадків коронавірусної інфекції спостерігається і в сусідніх країнах. Вчені прогнозують, нова хвиля ковід дев'ятнадцять може пройти швидше, однак її наслідки будуть більш руйнівними. Зброя проти пандемії одна – вакцинація. Її мета – колективний імунітет і перемога над недугою.
Бендери – щеплювальний кабінет в міській поліклініці. Препарати на вибір Pfizer, AstraZeneca, Janssen. Напередодні привезли нову партію. Віра Васильівна часто виїжджає у Молдову до літньої мами. Коронавірусом не хворіла і не хоче. Вирішила зробити щеплення Янсеном.
Вполне устраивает одна доза и не надо.
Цілком влаштовує одна доза, не треба повторювати через місяць. Щоразу, коли пересікала кордон, треба було тести здавати. А я пенсіонерка, це дуже затратно. Я задоволена, що відразу дали і сертифікат.
Сергій – водій фури. Незабаром знову в рейс.
Я хотел бы.
Я хотів би зробити супутник Ві. На жаль, на цю вакцину є обмеження в деяких країнах, тому мені зараз вигідніше поставити Pfizer.
Основная масса уже привита.
Основна маса бендерчан вже щеплена. Вакцинували по організаціям. Вчителі, вихователі, все проходило організовано. Плюс дуже допомагає електронний запис. Наприклад, флакон Pfizer розрахований на шість осіб. Залишилося дві дози. Ми за електронним записом швидко знаходимо бажаючих. Так вакцину зберігаємо і люди задоволені.
У Бендерах, як і в інших містах, на вакцинацію можна записатися за номером сто двадцять шість і на порталі Держпослуг. До кол-центру вже підключили й Кам'янку. Тут вакцинують в поліклініці при районній лікарні, приїжджають на щеплення з сіл.
Решила привиться потому, что это
Вирішила зробити щеплення, тому що це моє здоров'я, моїх дітей, сусідів. Я працюю у Рашківській школі, а це діти і загалом увесь колектив.
Підвищення температури після щеплення – це нормально, кажуть лікарі. Так виробляється імунітет до вірусу. Це куди краще, ніж захворіти і потрапити до лікарні з ураженням легень. Плюс вакцинація – єдиний спосіб протистояти новій ковід-хвилі.
Есть в наличии вакцина.
Є в наявності вакцина Джонсон і AstraZeneca, близько вісімдесяти доз. Так що усім бажаючим ми пропонуємо прийти і провакцинуватися.
Поки ж повний курс вакцинації пройшли всього двадцять з половиною відсотків придністровців. Цього мало.
На засіданні Координаційної ради при уряді говорили про субсидії на житло для молодих фахівців. Зараз сертифікат на покупку житла отримують бюджетники – лікарі, вчителі, міліціонери, військовослужбовці, медперсонал і педагоги центрів реабілітації. А з нового року будуть і педагоги додаткової освіти. Ще один напрямок – Ж К Г. Молодим фахівцям уже видали кілька пільгових кредитів на житло.
За дорученням президента в республіці реалізується ціла низка проєктів для забезпечення доступним житлом громадян нашої республіки. Ж К Г не виняток. Всі ми знаємо про проблеми з кадрами в цій сфері і розуміємо, наскільки небезпечно залишитися без кваліфікованих фахівців, які забезпечують теплом, водою і електроенергією. Тому важливо цю програму продовжувати.
На субсидії молодим фахівцям для придбання житла в дві тисячі двадцять другому році планують виділити близько двадцяти мільйонів рублів.
Ситуація на дорогах під контролем уряду. Аварії на пішохідних переходах почастішали. З небезпечною тенденцією будуть боротися.
Прошу Ем Ве Ес у тижневий термін проаналізувати штрафи за порушення правил дорожнього руху щодо наїздів на пішохідному переході. Якщо наїзд стався на пішохідному переході, вся відповідальність, звичайно, лежить на водієві. Він однозначно повинен пішохода пропустити.
З пропозицій посилити відповідальність для водіїв і максимально убезпечити самі переходи. Це спецрельєф і хороша освітленість, плюс вивчити найпроблемніші місця. Наприклад, чому не працюють кнопки світлофорів. Виправити ситуацію голова уряду доручив за два тижні. Батьки не повинні платити за миючі засоби для шкіл. Скарги до Координаційної ради при уряді надходять постійно. Прем'єр доручив Мінфіну врахувати ці витрати у бюджеті наступного року. Тоді батькам не доведеться забезпечувати школи і дитсадки побутовою хімією.
Елжур впевнено займає позиції у придністровських школах. Позитивні відгуки на впровадження електронного журналу звучать і від батьків, і від учнів, і від вчителів. Хоча останнім доводиться виконувати подвійну роботу – вести два журнали – паперовий та електронний. Тож голова уряду доручив протягом півроку представити механізм переходу до ведення тільки Елжура, опрацювавши при цьому питання систематизації та архівації даних, адже паперовий документ, як державний, має зберігатися у шкільному архіві кілька років.
Давайте, например, выберу.
Я вибираю літературне читання, і як завуч я бачу, ось клас, список і оцінки. У чому плюс відразу рахується середній бал.
Тиждень з Елжуром в початковій школі столичної гімназії онлайн-сервіс давно оцінили. Користуються ним з минулого навчального року. Вчителі, батьки, школярі задоволені.
Якщо дитина не записала домашнє завдання, може не зрозуміла, не почула, вона може в будь-який момент попросити батьків включити електронний щоденник або самі подивитися, що задавали.
В електронному журналі портфоліо на кожного учня. Програма сама аналізує успішність і фіксує досягнення.
Если ребенок участвует в олимпиадах.
Якщо учень бере участь в олімпіадах, ми це все заповнюємо у різних конкурсах, дослідницьких роботах, спортивні досягнення, і у учня в кінці вибудовується рейтинг.
Юлія Доброва, майбутня випускниця, з електронним журналом познайомилася тиждень тому. Скачала додаток на смартфон. Тепер користується щодня.
Мне нравится эта платформа.
Мені подобається ця платформа, але єдине упущення – незручно з фіксацією оцінок, тому що школа – це не тільки як ти навчаєшся, але і як ти будеш виправляти ситуацію. І якщо зафіксували оцінку без можливості перездачі, це не йде на користь нашому навчанню.
Вчителі не згодні, перездати можна, оцінку замінять, батьки теж все побачать. До речі, енки нікуди не поділися. Ось вони електронні, і записки від батьків теж можна залишити онлайн. Від паперової версії шкільних журналів і щоденників поки не відмовляються. Тест-драйв триває.
І ще одна спортивна подія. Сьогодні в республіці стартував відбірковий етап турніру з футболу «Шкіряний м'яч дві тисячі двадцять один». Він триватиме до п'ятнадцятого листопада. Участь в масових змаганнях візьмуть юнаки та дівчата із всіх міст та районів Pridnestrovie. Юних спортсменів розділять на три вікові групи – п'яті, шості, сьомі, восьмі, дев'яті, одинадцяті класи. Команди переможців увійдуть до фінального етапу змагань. Він пройде наступної весни. Ініціатор відновлення змагань серед учнів – президент Вадим Красносельський. Перші матчі пройшли сьогодні в Григоріополі та Рибниці. Шкіряний м'яч – це вже легенда. Турнір ще шістдесят четвертого року. З'явився завдяки знаменитому радянському воротарю Льву Яшину. В перших змаганнях, в тих самих, що організував Яшин, за перемогу боролися близько ста сімдесяти команд. Це майже три мільйони юних футболістів з усього Радянського Союзу. Ці змагання тоді стали трампліном у великий футбол для цілої плеяди футболістів – Блохіна, Шевченка, Черенкова. Прийшов час запалити нові зірки тепер уже придністровського футболу. Повертаємось до теми Ліги чемпіонського футболу. Шахтар, Шериф, Реал і Інтер. Група Д. Користувачі Твіттера вже активно пропонують свої варіанти кінцівки цієї історії. Блогери з України нахлинули в Тирасполь. Наприклад, ось це відео вийшло напередодні на каналі про футбол Digital.
Так, як ви зрозуміли, у Шерифа аж два своїх стадіони. І саме тут, на головній арені, команда Вернидуба буде грати проти Шахтаря.
Як облаштована база Шерифа, де живуть наші чемпіони і як Придністровський клуб потрапили в найпрестижніший клубний турнір. Кожен блогер намагався розповісти те, чого ще не робили інші. Головна зірка кожного влогу, звичайно ж, Юрій Вернидуб. Відверті інтерв'ю з тренером – топ Ютубу цього тижня.
Я счастливый человек в том, что сбылась моя мечта.
Я щаслива людина, тому що збулася моя мрія.
Это действительно не слова, это от сердца.
Це дійсно не слова, це від серця.
Я с самого раннего детства, когда начал заниматься футболом, еще когда не было Лиги чемпионов, а был Кубок чемпионов, Кубок УЕФА и Кубок Кубков, как я
Я з самого раннього дитинства, коли почав займатися футболом, ще коли не було Ліги чемпіонів, був Кубок УЄФА, Кубок Кубків, то була мрія зіграти там. На жаль, на рівні футболіста мені не вдалося це зробити.
Турниры, была мечта сыграть там.
Підняла українська преса і архіви, наприклад, ось це відео. Ретро-репортаж дві тисячі третього року з матчу «Шахтар-Шериф». Після нульової нічиєї в Тирасполі «Шахтар» переміг у Донецьку два нуль. У другому таймі відзначилися Звонімір Вукіч і Брандао. Були і перемоги над українськими командами. У дві тисячі десятому «Шериф» на домашньому стадіоні розніс явного переможця київське «Динамо» з рахунком два нуль. У відповідному матчі зіграли в нічию. Які будуть результати сьогоднішнього дня, дізнаємось вже за кілька годин. Все вирішиться на полі. З нетерпінням чекаємо на лігочемпіонський дебют.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.